Розповідай, хто ти, звідки ти, де ти жила, де ти зараз?
Ну, я Женя, і мені 19. Я жила в Київській області, і я потрапила під окупацію, і зараз я якби в Україні з того часу не живу, як я виїхала з-під окупації, тому ось так якось.
Ти зараз знаходишся сама, чи ти з родичами, і хто в тебе з родичів залишився в Україні, хто поїхав з тобою?
Частина сім'ї така ближче до мене переїхала, я зараз живу просто від них в іншому місті, а так, ну, більшість родини залишилась в Україні, частина сама зросійщена родини, я навіть не знаю де, я не думаю, що я хочу знати. Напевно, я почну саме по темі такій, як працювати з цим зросійщенням в родині. Я так послухала твої інтерв'ю, твоє перше відео на цю тему, і я зрозуміла, що в тебе дуже сильно все будується на бажанні того, що ці люди тобі були колись близькі, так? Ну, тобто і досі, напевно, є, але просто якась така дуже сильна тепер стіна між вами. А я ніколи, тобто, свою родину, я не сильно була близька, а тим більше з самою зросійщеною частиною, я пам'ятаю, що навіть до війни я там сміялась з того, як вони живуть, насправді. Я буду, якщо можна, так я буду і в тебе питати, походу, ти в мене питаєш, я тебе теж, тому що мені дуже цікаво, в сенсі, коли ти була ще сама зросійщена, ти відчувала, що в твоїй родині у когось є якісь життєві пріоритети?
Так. Угу.
І які саме, якщо можеш сказати?
Життєві пріоритети в плані, ну, я вже знала, які в них життєві пріоритети, і я знала, що вони різняться з моїми, але з боку моєї мами це така людина, яка мені найбільш важлива в житті. Я дивилася, що вона живе життя, яке вона обрала, тому що в неї просто не вистачило сил зробити щось краще з цього. Але в мене вона вірила як якраз в людину, яка може щось зробити більше. І вона постійно, якби, ну, мене з самого дитинства привчала до цієї думки. Тому я знала, що в неї склалося, як склалося, тому що в неї не вистачило ресурсу. І я знала, що в мене ресурсу вистачить, і намагалася себе якби до цього готувати.
Мене...
Цікаве питання, до речі, так, дуже цікаво. А в тебе, ну, якби воно резонує з тобою?
Так, тому що я бачила, в моїй голові склалася така невелика схема. Чим більше людина була нестійка емоційно по життю, чим більше вона була відірвана така навіть сама від себе, тим легше от на неї подіяло навіть у 2014 році от вся ця хвиля, знаєш, була така дуже сильна прірва, тому що я дізналася, що все-таки мої самі близькі родичі, вони були на Майдані. І в той час всі дуже сильно поділилися, і я розумію, чому. І от я зрозуміла, що більше, якщо ти хочеш міняти якось своє спілкування, світогляд своїх родичів, Це буде набагато складніше, якщо дуже просто мовити, що якщо вони не дурні. Того, що навіть наскільки нам би не здавалося, що всі, хто якось себе відносить до Росії, що вони реально, ну, дурні люди, насправді, на жаль, деякі з них розгортають це прив'язку цю до Росії так сильно, що з ними насправді тяжко сперечатись, навіть якщо ти впевнена в тому, що ти кажеш.
Ти кажеш, що деякі люди, вони будують свій світогляд на цьому, і це навіть не залежить від того, наскільки вони якби розвинуті ментально і емоційно. І є такі люди, які просто хавають пропаганду, і їм нормально, тому що в них просто немає часу про це подумати, чи бажання про це подумати. А є люди, які себе знайшли в цьому. Ось.
Так, так.
<laughs> І все. З 2014 року, ти казала, в тебе деякі родичі вже ходили на Майдан. Тобто, яка взагалі була в тебе атмосфера в родині найближчій? Чи люди розуміли взагалі, що відбувається, і чи ти вже, ну, на 2014 рік, ну, ти була взагалі дитина? Тобто, чи ти якби пам'ятаєш якісь, може, більш такі, як core memories з того часу? Що ти взагалі пам'ятаєш?
Я так чесно почну казати. Не те, щоб я до цього не чесно казала. Про цю ситуацію я не розуміла нічого до 18 років, якщо чесно. Навіть коли почалось повномасштабне вторгнення, навіть якщо б я пережила окупацію, чесно, воно настільки споплюжило, що, ну, таке відчуття, ну, що я зроблю. І навіть це не те, що я зроблю. Що я зроблю, виявляється, в голові з'являється, коли ти бачиш картину, з якою ти вже не можеш щось зробити, як ти вважаєш. А в мене не було бачення картини взагалі. Тобто я могла бачити мертвих людей, я могла бачити солдат, я могла бачити їх ставлення, але я просто, якби, на мою думку, повірити в таку жорстокість набагато складніше, ніж повірити в закладений тобі от тупізм, такий от прям такий поверхневий, якби поверхневе ставлення до світу, яке от просто побудовано на тупізмі. І у нас в родині ніби ніколи слово країна і не країна, і не страна якось не звучало. Я не відчувала себе, знаєш, слава Богу, я не відчувала себе ні росіянкою, але я не могла сказати, що я відчуваю українкою себе. Ну, це таке, знаєш, я була якась ватна.
А що вату робить вже, ну, якби не ватою, а чимось більшим, <laughs> ніж вата?
Коли вона не... Я зустрічала вату, яка була спроможна на те, щоб слухати.
Ага.
Іноді. А вата, яка не слухає, це вже Хоча не хочеться якось ставитись до, насправді, людей, народжених в Україні, як до, от, повністю ставити хрест дуже сильно не хочеться, але іноді такі ситуації, що ти це робиш, вже це як вимушена така, от вже, ну от просто ти намагаєшся себе якось, ну не може так все бути погано з цією людиною, ну просто не хочеться цього, але воно за кожним далі діалогом, воно тебе доганяє, і ти розумієш, що ні.
А з ким ти взагалі, ну, спілкуєшся з родини?
О, мама, тато, бабусь, дідуся, бабусь, дідуся. Так, <laughs> саме в такому.
Мгм.
Я просто не вірю в те, що... Точніше, я дуже хочу вірити в те, що не буває такого тотального зла. Тим більше ти не хочеш вірити, що тотальне зло присутнє в твоїй родині. Тому що, ну, це взагалі зневірю. Якщо ти народжуєшся, буквально твої родичі – це твоє єдине оточення поки що. Поки ти не знайдеш собі друзів, там не обживешся друзями. Ти просто не витримаєш цього. Якщо ти даш собі зрозуміти, наприклад, якщо ти народилась і... Ну, ти ж, звісно, ти сама була частиною цього, і коли ти це все зрозуміла, я думаю, що тебе дуже сильно нахлинуло, тебе дуже почало якби... Ну, це відчуття, ніби це фізичні удари дуже сильні по якось по ребрах. Отак це мені відчувалося.
Мгм. Ну, а твої родичі зараз якої позиції притримуються?
Я так дуже обережно скажу, що дуже нестабільно ватною. Я для себе таке нове поняття виявила, це, знаєш, як національна нестійкість у них присутня. І з цим теж можна досі працювати, я намагаюся, але іноді я не намагаюся. Це скоріше, вони почули якусь новину, яка мені сподобалась. Ну, це вже зрада. Ти знаєш, от ці приколи, зрада чи перемога – це моя родина трохи. Зрада, перемога, зрада, перемога. Ось, і я думаю, що це все ще можна виправляти якимись фактами, тому що вони здібні в це вірити.
Ну, в тебе, тобто, полегша ситуація. Ну, ти кажеш, нестабільна ватна, тобто були якісь досвіди і були якісь ситуації, які зробили трохи там цю, дали пробоїну, знаєш, і вони почали трошки трансформуватись, ось.
Так. Так. Так.
І ти казала, що ти була в окупації з родиною. Я думаю, що це, повно, був один із таких досвідів. Вони трошки побачили реальність речей.
Ні, до речі, я от про це хотіла сказати, але я більше буду за себе говорити. Саме цікаве, як діє, на мою думку, російська пропаганда. Ти можеш бачити своїми очами все, що ти хочеш. Ти можеш бачити будь-яку жорстокість росіян, якщо в тебе в голові закладено, що оця жалість до них, що маленькі люди. Ну, вони насправді не такі ж маленькі, вони дуже високі, вони дуже, ну, це я так в жартівній формі, що вони несуть смерть. І не тільки були такі військові, які казали, це були чеченські військові в основному, або буряти. Це були, росіяни теж були, і вони часто казали, ну от у мене щось там в Кривому Рогі девушка, І ти слухаєш, і в тебе в голові просто така дикість, а що ти тут робиш?
Вони якби ведуться на оце гуманізм, та, типу росіян.
Так, знаєш чого? Того, що це як не пропаганда, як секта. Ти забираєш у людини все. Ну, як секта працює, що вона працює більше інструментом того, що вона збирає людей, в яких нічого вже немає. Або дуже мало є чого, за що зацепитися. Немає такого вже критичного мислення, і ні звідки взятись. І ось вона таких захоплює, і якби ти можеш робити все, що хочеш. Я не намагаюсь своїми словами, тому що для цих людей нічого слова вже не значить. Їм казали дуже різне. Я словами не намагаюсь їх назад з зросійщення прибрати. Я просто показую своїм прикладом, що для мене українське суспільство і як мені зараз добре живеться. Навіть в умовах війни, коли тобі кожен день ти просто виснажуєшся дуже сильно. Але наскільки воно енергійне, я думаю, що я спонукала своїх родичів більше не на діалоги зі мною про це, а на діалоги між собою. І я робила дуже якось обережно тим, що я... Треба було просто дослідити, от, слухай, в твоєму випадку, як ти думаєш, от я от щось думала останнім часом, ну от нічого їм не буде від того, що ти їм скидаєш 20-хвилинне відео там імені Тараса Григоровича Шевченка, там, де пояснюють процес зросійщення. Ніхто не буде тут дивитися. Треба думати, що вони люблять. Підпадають під зросійщення дуже добре в цю нішу вписуються люди, у яких чисто їх всі захоплення, вони є тільки в Росії.
Ага.
Або вони не знають ще англійської. Мої батьки, на жаль, так собі її знають, мама не знає. І якби вона дуже любила, боже, Булгаків, боже, всі ці люди, які пишуть про страждання, тому що ми ж такі росіяни, ми ж так любимо страдати. Якби вона не була зросійщена, це було б дуже цікаво. Так само, як я. Якби я не була зросійщена, це перший рік, як я з собою познайомилась, так би мовити. Того, що в російській культурі мені подобався такий трешняк, якийсь, ну я не, мені соромно навіть це називати.
Так класно сказала це, мені прям сподобалося.
Ну,
Це перший рік я з собою познайомилась просто. Це прям от фраза року, реально.
так. Я не скажу, все сама зрозуміла. Насправді мені просто стало огидно від себе. І є така штука, я думаю, що не всіх вийде, на жаль, українізувати, тому що не всім стане огидно від себе. Хтось жив так майже завжди. Я не знаю, що тут допоможе.
Ти кажеш, що твоя оця російська ідентичність, ну, тобі стало від неї огидно, тому що ти якби її так дуже сильно зрозуміла в собі, так? І ти зараз ще від неї якби досі намагаєшся позбутися, так? І чи вже як ти відчуваєш прогрес?
Я відчуваю, що я набагато меншу базу знань маю, яку я б могла мати, але в мене нема до себе ніякої більше критики. Я не те, що я вважаю себе жертвою от этого всього системи, я розумію, що вся відповідальність на мені вже, що так, я могла знати більше. У мене є всі ресурси, всі сили, щоб зараз це все робити. У мене нема більше в оточенні жодної людини, яка б мене от виводила з себе, як раніше. Я розуміла, що в мене була дуже сильна, насправді, огида до всього російського, але вона була пригнічена. Я не могла це сказати вслух.
Ну, ти казала, що ти була в полоні, на жаль. Як це взагалі відбувалось?
Почалося з того, що я побачила висадку десанту, 30 приблизно гвинтокрилів. І мене врятувало, напевно, єдиний раз, коли мене врятувала моя зросійщеність, це те, що я в це дуже довго не вірила, що зі мною відбулося, відбувалось. Я була в такому режимі амьоби, і режим амьоби, до речі, в чому так довго, мені здається, російська нація і живе, нація так звана, і чому наші зросійщені, на жаль, українці так довго живуть. Я не кажу за окремих людей, там, за продовження життя, я кажу за цю саму ідею. Це тому, що ти, ну, з амебою можна робити все, що завгодно, їй то все одно. Тоді було в цьому місці, де ми знаходились в полоні, дуже багато таких от проукраїнських людей. І от я, напевно, за них тоді дуже сильно вчепилась. Я ходила хвостиком просто, коли можна було виходити, тому що така ситуація, що я не була в найкращих, якщо можна так сказати, в найкращих умовах окупації. Дуже так. <laughs> І я, напевно, тоді побачила, що можна вчепитися за щось хороше, навіть якщо хорошого дві людини з 200. Була жіночка-художниця, був чоловік-тату-майстер, мені це дуже близько. І коли могла, коли можна було вийти десь на пару хвилин хоча б за кілька днів, ми перекидали словами і все. В окупації я провела десь місяць, а саме в полоні десь 18 днів. Напевно, тоді в мене ще мозок осягнув масштаби жорстокості, не знаю, чи людської, не людської, тому що нам довелося переміщуватися декілька разів, тому що просто підпалювали будівлі, в яких ми знаходились, і, ну, це не будівлі в підвалах, підпалювали саму будівлю, треба було швидко перебігати, а там, ну, великі групи людей були, які вимушені були шукати швидко місце, де просто сісти. Там не було такого, що постояти, там дуже багато людей було.
Ну, я тобі дуже співчуваю за цей досвід.
Ніхто нічого не попереджував, казали, ось підпалили, переходьте кудись, якщо було місце, я не пам'ятаю взагалі, яким чудом воно знайшлось, тому що було 18 чи 16 будинків багатоповерхових, коли ми вже виїжджали, залишилось 3.
Жесть.
Ось.
Так що добре, що ти зараз в безпеці <laughs> і виїхала. Ну, ну, ти ж в безпеці, правильно, зараз більш-менш.
Так.
Я хотіла тебе спитати, взагалі в тебе, власне, є надія, що люди з проросійськими поглядами, які в твоєму оточенні, колись повністю зрозуміють це і перейдуть на українську сторону?
Я думаю, що для того, щоб перейти на українську сторону, треба себе любити, себе цінити. В першу чергу просто хоча б як людину. Я не бачила цього з зросійщеної частини своєї родини ніколи. Ніколи.
А чого ти думаєш, що треба себе любити, щоб зрозуміти це?
І
Мені цікаво, це дуже класна думка.
так. Тому що, якщо навіть відкинути, а це неможливо робити, але якщо спробувати відкинути фактор війни і подивитися на росіян, яка це якість людей? І чим вони живуть? І чи вони взагалі якось живуть? Це як дивитися на, знаєш, я колись бачила, як вмирав такий щось маленький кролик, і я от дивлюся, пам'ятаю ці предсмертні конвульсії, і от навіть після цього якісь такі, отакі от стрибки якісь. І навіть то буде забагато для опису того, як живуть росіяни, напевно. І це таке, от насправді це обслуговування тіла. Росіяни роблять те, що вони обслуговують свою оболочку. Все. Я особисто вважаю, що мені легше, ніж моїм батькам. Мені легше, я не бачила тих всіх жахіть. Я не брехала собі, що тих жахіть нема. І я того все не бачила, і мені щас, я не скажу, що мені дуже легко, але мені легше, ніж їм, бути на стороні от хоч якогось адеквату.
Що от якби ти, як людина поруч, можеш зробити? Чи це справа тільки людини, чи ти можеш якось на неї вплинути?
Знову була така в мене розмова з родичами, і я зрозуміла, що я просто роблю таку велику помилку, я дивлюсь на наслідки. Я просто намагаюсь наслідки погасити, наслідки виправити, сказати, ти не то робиш, ти взагалі то. Шукати треба причини, і я не кажу, причини ми всі розуміємо, але шукати причини в конкретній людини. У людей насправді дуже різні причини.
Вишукати, що в них саме яка точка якби зіткнення з Росією в них, так? Ну, типу.
Так, тому що ми намагаємося все зробити словами, а зросійщення, воно не відбувалося самими словами. Це було скупчення дуже великих там навіть дрібних дій. От дрібні дії – це саме паршиве, що може бути, того, що ти їх не відслідкуєш. Ти відслідкуєш, наприклад, ти питаєш у мами, а що ти дивилась в дитинстві, а що ти дивилась там в моєму віці? І ти бачиш конкретну причину, ось та передача, ось це. Деталі словесні, наприклад, як моє російщення сформувалося, я згадаю. Приходжу додому, розповідаю якийсь гарний віршик. Западенка? Розказуй. Де ти таке почула? А звідки той хлопчик? А чого він так говорить? І оце, знаєш, саме це Ганебне ставлення, але не напряму, таке питання, такі з підковиркою. Це теж зросійщення для мене.
Начебто так жартома, і начебто якби і любляче, але факт є фактом.
Відсутність цієї культури підтримки, відсутність взагалі будь-якої от моральної якоїсь складової спілкування там з батьками, воно з тебе, воно робить таку людину, якраз, яка не зрозуміла, що відбулося. Вона цілий період свого життя не зрозуміла, що відбулося. Ось таке воно робить.
Ну, давай тоді до цього питання, яке тобі сподобалось, і мені теж воно подобається, про моральні цінності. Чи вважаєш ти, що російські погляди спрямовують людину на аморальність, забирають в неї якісь орієнтири ціннісні і, ну, якби її поплюжать?
Я от зараз скажу свою таку наївну чарівну думку, що все погане, що в Україні є, воно від Росії. Іноді я в цьому <laughs> відчуваю, що я вже не впевнена. Я зустрічаюся з різними людьми, розумію, що ага, дуже багато ще треба що робити. Але більшість того, що я відчула на собі от приниження в своєму житті, воно було від зросійщених людей. Від такої жрання самої себе цієї людини зсередини. І така, ну я тебе теж понадкусую. Ось таке щось. Нагадала мені мою фразу, що, до речі, не моя фраза, десь я її почула, що ніхто ненавидить росіян більше, ніж вони саме себе.
Так.
І для мене будь-яка російська література – це чисто як методичка самовипилу. Я її дуже погано пам'ятаю, на щастя.
Висновок такий, що ти вважаєш так, все ж таки моральні якості, воно поплюжить, хоче людина чи не хоче.
Я би ще раз сказала, поправила сама себе, воно не дає тобі змогу їх взагалі творити. Це, знаєш, для мене аналогія – це як нейронні зв'язки. От якось, ну якщо людина хвора, то як вона... Хоча, ні, я би не порівняла це з хворобою, тому що в хворобах деяких люди не винні. Це може бути генетичне. А тут це бажання, щоб це можна було назвати хворобою, у них, напевно, є, але це свідомо. Ось. Це просто обрізання самим собі можливості до життя. Я малювала рік назад, до повномасштабного, малювала картини олією, олійними фарбами. Мені дуже добре йшло, але мене на це надихали якісь там дурнуваті ситуації з мого життя, там, де я не могла сказати те, що я хочу людям, і я малювала це про ситуації, ось ти мене образила, я тебе не образила, там всі когось образили, і ось я замість того, щоб говорити, я малювала. Це чисто, мені здається, якась російська херня, то, що такий ходиш ображений на весь світ, всі тобі не такі, всі тебе не зрозуміють. Зараз я дуже рада, що я не малюю цей рік, тому що я відчуваю, що це вже на підході, тому що я почала думати, що я хочу малювати, про кого, для кого, чому. І дуже багато питань повстало таких, що Ну, це вже не дурне мистецтво буде так, принаймні.
Я в 17 років написала збірку оповідей. От, в мене є прям видана. Але це така графоманія, це такий треш, я навіть не хочу про це думати. І це настільки, знаєш, російське мастурбування на читу. Але зараз я теж почала трошки писати, і от я теж почала думати, знаєш, що в мене якби кристалізується досвід загальний, в щось моє персональне, але це не так відбувається, що просто від того, що я сама від себе відштовхуюсь, знаєш, а це відбувається від того, що я через себе пропускаю щось. От. А не просто, знаєш, наярювання, оце, ну, реально, я називаю це,
У мене теж було наярювання, просто наярювання на... Ну, зараз я би, наприклад, взяти одну там з моїх там картин, я би пішла, я б з тою людиною поговорила, я би зробила все, щоб мені ця дурістика навіть не займала мене час, щоб її малювати.
коли ти орієнтуєшся сама на себе, і от там, наприклад, тебе вже не влаштовує те, що було до того, і ти вже стаєш краще, і в тебе є якби від чого відштовхнутися. І я хотіла спитати тебе, яка, от, на твою думку, може бути тактика з твого досвіду найкраща в спілкуванні з твоїми проросійськими родичами?
Чесно, я відчувала, коли я намагалася спілкуватися з російськими родичами, те, що я сама роблю крок назад. Це все-таки варто спробувати, що людина тобі важлива, і як це зробити? Ну, у мене є така віра, що почекати, поки люди відчують на собі смертельний такий вплив Росії, а я вірю в те, що більшість українців це відчує, на жаль, тому що це не саме приємне, що можна відчути, це відбувається завжди в таких от нелюдських умовах. Я не скажу, що в полоні я взагалі нічого не зрозуміла, я просто була відірвана морально, мене це врятувало, але от після цього мені прийшло багато дуже думок, і я скажу так, що з часом, я думаю, що кожен відчує. Але питання часу. Але розумієш, ти ж хочеш зі своїми родичами спілкуватися зараз. Ти не хочеш там, коли вони будуть в старості вже старі, такі казати, треба було тебе слухати. Ти хочеш зараз цього, а швидкі зміни, вони відбуваються неякісно часто. У мене були ситуації в житті, коли я бачила людину, ми з нею спілкувалися, я знала, що ця людина була зросійщена, вона не говорила українською, там все було ок. Потім людина зустріла там російськомовного хлопця, допустимо, закохалась і все. Назад, все, реверс, все. Але одночасно, скільки вже часу минуло? Ну, деяким замало, так видається. Я їх, чесно, я зараз про це спокійно говорю з таким з розумінням до них, але я не ставлюсь насправді так до людей. Я дуже на дистанції така завжди від людей. Це відбудеться з людьми, коли вони зрозуміють, що вони так уже в такій ситуації, що від української сторони в них нема підтримки, і Росія почне розпадатися. Коли вони відчують, що вони просто ніде, вони в прірві вони просто в прірві, вони відчують, що вони не зможуть вже прильнути до розколотої, Тирани. І я думаю, що вони повернуться мозком своїм на сторону адеквату якогось. Я в це дуже хочу вірити. Для мене це дуже логічно. Але я розумію, що не завжди відбувається, ну, часто відбувається нелогічно. До речі, це дуже страшно в років там 20, та скільки завгодно зрозуміти, що ти через зросійщення ти дурний. І от я думаю, що частина людей і не українізуються, тому що вони не зможуть змиритися з тим, що у них в голові трохи не ті знання, не корисні знання їм.
Тобі здається, взагалі твої родичі розуміють, хто ти, яка ти людина, як індивідуальність?
Я не люблю їм розповідати. Я така, що я дуже, можна так, приховую багато чого. Ну, я люблю іноді сісти, там, порозповідати, що мене надихає. Я починаю розказувати своє життя, якось все переводиться до простих розмов. Але я, в принципі, і не проти пустих розмов.
Більш-менш, думаєш, розібралась з питанням для себе?
Я не хочу бути для них тою злою бендеровкой, которая перешла на какой-то украинский, и потом она с нами всеми перестала общаться. Ні, я не хочу такі їм додавати їм оцей їх качан в голові, просто цієї інформаційної їжі, що такі ситуації вони розповсюджені. Я хочу їм показати своїм прикладом, що мені дала українізація. Я хочу показати, що в мене з'явились класні друзі, що в мене навіть я зрозуміла, що я хочу робити. Ну, приємніше мені з собою. Ну, мені з ними теж не так, як раніше. Це дві різні людини були до повномасштабного і зараз. Так.
Угу.
Я хочу цим прикладом їм показати, що вони теж на це здібні, що я не ставлюсь до них з огидою, хоча насправді десь, ну, до частини їх оцієї, я, звісно, я не хочу її сприймати. Я от просто, ну, я кожен раз, коли я з ними бачуся, не часто, я навіть не хочу з того вокзалу виходити, я просто сижу, думаю, боже, я не хочу цього, я вже не витримую, я не хочу, ну, я виходжу з такою, ну, я відходжу потім від цих зустрічей дуже довго, але я все одно їх дуже люблю. В тебе є родина, а в родини мають бути хоч якісь друзі, навіть на такі несправжні. І от родина, вона така смішна річ, що на неї можна вплинути, якщо прям дуже заморочиться через якихось там знайомих більш, того, що якщо ти кажеш, тебе не слухають, ти не авторитет. Ну от я от для себе це визнала, мені неприємно було, але я не авторитет. Шукати значить авторитета. Якщо з ним можна домовитися, ти взагалі вже все. Мамина подружка, мамина знайома, мамина сестра, яка менш зросійщена, від якої ти чула хоч одну, там дві не ватні фрази, а такі трошечки вже, не знаю, ватний диск, який трошечки твердіший. <laughs> Ось. І на це можна вплинути. Тому що якщо не впливається на те, що ти вже роками телдичиш, то треба шукати нові методи.
Мені завжди приємно розмовляти з творчими людьми. Мені взагалі здається, що ми якби підключились до якогось спільного якби знаменника.
От в кінці це просто отак пішло.
<laughs> І, знаєш, мені ще подобається взагалі твоя манера спілкування, тому що вона дуже в тебе образна. І, ну, я резоную з цим, вже ж у мене теж все з образами, з метафорами, все.
А так люди більше розуміють, якось через хі-хі-ха.
Так, але ж ну не у всіх воно в голові так і з'являється, знаєш. Це з'являється в тебе легко, тому що ти художниця. От, так що я хочу вже побачити, що ти будеш творити.
Дякую. Мені мотивацію додала.